Знані українські співаки за рекордні кілька годин встигли навідатися до бійців комендатури швидкого реагування «Шквал», які повернулися після запеклих боїв на передовій. Концерт провели просто неба у лісі. На імпровізованій сцені виступав співак Юлік, гурт KOLABA, SOWA, гурт Гламур та заслужена артистка Наталка Карпа.
Третій рік триває війна, майже третій рік, і хлопці, напевно, не лише фізично, але й морально трохи втомилися. Їм треба додати того українського духу, того українського позитиву, драйву. Тому сьогодні свої найзапальніші пісні виконувала. Ну і скажу, що я не вперше у прикордонного загону. От, хлопці сьогодні дуже гарно підтримали, незважаючи на те, що вони втомлені, вони з передової лінії, але вони десь, десь оцей справжній козацький дух український в них живе. І сьогодні ми разом прокайфували, що вони підтримували, що я на сцені, співаючи для них.
Особисто я вважаю, що місія кожного артиста – це піднімати дух, бойовий дух наших захисників. І знаєте, сьогодні, навіть коли я заїхала на цю територію аби виступити для наших захисників, я відчула неймовірну силу. І такі виступи, вони вертають тебе в реальність, показують, що ми зараз живемо в часі, в періоді, періоді війни. І ми, як артисти, маємо трішки розбавляти цю реальність, допомагати нашим військовим, нашим героям.
Артисти зазначають, що намагаються частіше приїжджати до бійців, бо це не тільки дозволяє психологічно допомогти військовим у цей непростий час, але навіть і собі.
Такі концерти, вони вкрай необхідні, тому що це ми ділимося своїми ресурсами, артисти дають свою музику, а хлопці отримують от цей запал і, і теж е, своїми оплесками, своїми, знаєте, навіть через очі помітна ця енергія.
Це справді для мене зворушливо чути подяки від наших військових за те, що ми виступаємо, за те, що ми збираємося артистами і разом з ними розділяємо наші дні і допомагаємо дійти до спільної перемоги.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.